Настя Іщенко, місто Харків.
Доброго дня усім. Мене звати Настя Іщенко. Я працюю в Національному літературно-меморіальному музеї Григорія Савича Сковороди. Наш музей розташований на території такого великого меморіального комплексу на честь Григорія Савича. І це є унікальною пам'яткою історії, тому що саме тут, в будівлі музею, філософ працював над своїми творами. Деякі листи написані саме у нас на території в музеї. І, а, але, на жаль, наш музей ще відомий тим, що а, шостого, так, вибачте, а, що шостого травня дві тисячі двадцять другого року а, він був зруйнований прямим влучанням російської ракети. А, і після влучання вціліла статуя Сковороди, напевно, це фото ви всі бачили. А вона стала осяяна травневим сонцем, вона стала символом незламності. А ось як виглядав музей після влучання. Фото не надто приємні. А, і ми, як зруйнована інституція, і, яка, і, і інституція, яка знаходиться ще занадто близько а, до кордону а, з ворогом, а, зіткнулися з наступним викликом, що а, масштабна та вартісна реконструкція об'єктів, а, зруйнованих війною, а, вона це взагалі занадто довгий процес, який передбачає планування, фінансування, різноманітні експертизи та будівництво. І а, культурні інституції, які зруйновані або постраждали під час або постраждали від російської агресії, вони мають знаходити більш інноваційні та безпечні методи залучення аудиторії без руйнування фізичного простору. Тому що ми всі вже розуміємо, що повноцінне відновлення, воно можливо тільки після завершення війни. І ми а, пропонуємо переосмислити майбутній музей, а, зберігаючи його сутність після фізичної втрати, а, тому що музей, по-перше, це не тільки стіни, а по-друге, що втрачаючи фізичну форму та місце на карті, музей не втрачає свого змісту. А, і ми створили концепцію музею майбутнього. А, цей проєкт передбачає низку культурних ініціатив, які спрямовані на переосмислення та створення сучасної ідентичності музею Григорія Савича Сковороди.
Тобто, якщо казати простіше, ми хочемо через цінності, чесноти, вчення Сковороди приводити відвідувачів до нас в музей. І а, од, о, першим, такою першою ластівкою в цій концепції став проект, який ми назвали «Музей майбутнього», і це онлайн-платформа музею. А, це нова безпечна форма музею, яка дасть можливість користувачу побувати в музеї, про який він стільки чув. І е, наша головна задача була створити нетиповий сайт, тому ми називаємо цю платформу нетиповий сайт музею е, з обов'язковими сторінками, е, сайт, в якому ти можеш легко заблукати. І е, не те, що там читати потім після цього відвідування сайту про Сковороду, а просто більше ніколи туди не повертатися. І е, ми створили платформу. А зараз я вам а, покажу а, відео, щоб запросити вас в цю казку, а, повністю інтегруючи цінності і чесноти Григорія Савича Сковороди як в роботу музею, як і в роботу команди, яка працювала над, над цим проєктом. Команда була велика. І ми взяли за основу, за приклад, байку Григорія Савича. І таким чином ми пропонуємо пройтись трьома маршрутами на цій веб-платформі. І наш головний меседж, що ми запрошуємо вас у казку, у таку чарівну мандрівку світами та чеснотами Сковороди, щоб кожен з вас зміг відкрити його для себе. І наш музей по-новому. А, тому я вам зараз покажу наш промо-ролик, а потім вже більш детальніше розповім про наші чудові маршрути.
І добра, і зла слава ходила про Сковороду, але мало хто знав, яким він був у дійсності. Народний учитель, жебрак із сопілкою, босоногий дивак, геть хибні шкільні інтерпретації, Сковорода садівник, Сковорода друг, Сковорода серцелюб. Справжня грані Григорія Савича відкриє вам музей, який втратив форму, але не втратив змісту. Національний літературно-меморіальний музей Григорія Савича Сковороди. Нехай розпочнеться казка.
Так, я сподіваюся, ви вже чули озвучку, так, відео? Підкажіть, будь ласка, чи ні?
Так, так, з відео було добре.
А, от.
Тут у нас навіть є репліки, чи не Зеленський вам озвучував.
А, ні, не Зеленський. Я потім в кінці відео е, розкрию е, таємницю, хто нам озвучував. Е, це, да, це, це просто озвучка була дуже важлива. А, отже, е, у вас після моєї презентації буде час походити, поблукати нашу платформу. Тут я зараз показую такі ключові е, історії. А ми починаємо, е, наша подорож починається з головної сторінки, де ми розповідаємо улюблену притчу Григорія Савича Сковороди про пустельника і птаха. І цей птах, він є нашим таким оповідачем надалі. Він буде супроводжувати вас в кожному маршруті і розповідати про Сковороду або давати такі підказки, як цим маршрутом проходити. А, і ми починаємо з того, що там, де закінчується одна історія, неодмінно починається інша. Це наш ключовий, це один з ключових слоганів, з яким ми працювали. І а, ми а, на головній сторінці розповідаємо історію музею, але як казку. Птах підлітає до Сковороди і розповідає йому, що сталося з музеєм, і, а, і каже йому: не сумуй, тому що тепер цей музей без часу і простору, і тепер, тому що твоєму а, надбанню занадто затісно в чотирьох стінах, а, і а, плавно дуже підводить до нашого першого маршруту, а, який має назву «Сковорода-садівник». А, перше питання, з яким ми стикалися, чому саме садівник? Тому що ми побачили певні паралелі, оскільки Сковорода, він багато мандрував по Україні і за кордоном, і він, подібно садівнику, залишав такі зернятка мудрості, які проростали і ширилися скрізь віка і покоління. А, і кожен наш маршрут, він побудований як байка Сковороди, він має силу. І Сковорода-садівник, він такий невеличкий, і відвідувач, він так дуже швидко пролітається по основним періодам життя Григорія Савича Сковороди. І це ми зробили не просто так, ми таким чином хочемо викликати більшу зацікавленість в аудиторії, щоб вони відкривали свого Сковороду і читали його більше, бо Сковорода сюрприз не, не тільки байки писав, <laughs> у нього є ще щось окрім байок. І сила в нашому, в цьому нашому маршруті – це птах звертається до аудиторії, і він каже, що на території музею розташований легендарний дуб, під яким любив відпочивати і працювати Григорій Савич. І що від цього дуба є ще один дуб, який дає жолуді. І кожен охочий може замовити собі цей жолудь і висадити власне зелене посольство музею Сковороди і таким чином довести, що стіни йому зовсім не потрібні, щоб бути присутнім. А ці жолуді ще можна замовити, пройшовши першим маршрутом Сковорода-садівник. Ось як він виглядає, точно так само, як і на картинці. А це тубус, а, такий метафоричний, який нагадує таку певну капсулу часу. І в цьому тубусі а, ви знайдете два жолуді. А, зараз я чогось його, вибачте, не можу а, відкрити. <laughs> Вибачте. Зараз. А, і в цьому тубусі а, ви знайдете, а, по-перше, землю зі Сковородинівки, а, по якій ходив Григорій Савич Сковорода, а потім а, два жолуді, а, тому що з першого разу може не вийти виростити власну мудрість, а також а, інструкцію, а, яка складається з того, як правильно висадити з жолудя дуб, а з, з другого боку це ваше місце для нотаток та спостережень. А я скину організаторам лінк, де ви можете замовити свій власний жолудь Сковородуба і а, висадити а, своє власне зелене посольство музею Сковороди. А йдемо далі. А, друга історія у нас – це маршрут Сковорода друг. А, дружба є однією з головних цінностей для Григорія Савича, і тут ми розповідаємо про його дружбу а, з його учнем та другом Михайлом Ковалинським. І ми, це такий вже маршрут подовше. Птах тут з'являється і, і допомагає. Він є оповідачем, оповідачем і підводить відвідувача і до Ковалинського, і до Сковороди. І тут ми працювали більше з джерелом саме спогади Ковалинського про Сковороду, що не є такими відомими, на жаль, для широкої аудиторії, тому що зазвичай це там десяте, п'ятнадцяте посилання у Гуглі, ніхто його не знаходить або не читає, тому що він ще написаний такою доволі специфічною мовою. І силою в цьому маршруті є те, що ти можеш написати лист Григорію Савичу і отримати від нього лист порадою. А, і це лист саме від нього, тобто це автентичні листи, які ми підібрали, які можуть бути доречні. І в цих листах він радить, як обирати друзів, а, він дає поради, які дуже схожі на наші розмови з друзями. І таким чином ми хочемо підкреслити актуальність Сковороди, сучасність і вічність, тому що з покоління в поколінь, покоління він завжди залишається актуальним і і своєчасним. А також ми, наш Григорій Савич, він ще малював, і ось ви бачите на картинці емблему, це його емблема, просто ми перевели це все в кольори нашої айдентики. І цей маршрут, він а, присвячений більше Сковороді. І взагалі загальна ідея по контенту платформи заключалася в тому, що з кожним маршрутом, з кожним текстом стає ще менше текстів від птаха і ще більше текстів е, Сковороди. І третій маршрут «Сковорода серцелюб». Е, тут птах з'являється буквально на дві хвилинки, і тут цей маршрут, він більше, е, тут вже тексти тільки Сковороди, і ми присвячуємо цей маршрут Харкову і Харківській області, важливому місту для Григорія Савича. А, і серце для Сковороди – це не тільки про любов, а це про допомогу. І ми практично закликаємо допомогти трьом харківським ініціативам. А ми даємо три байки. Його перша «Собака і вовк». А, і тут, прочитавши її, ви можете допомогти а, Харківському центру поводження з тваринами, а, задонативши тваринкам на корм або зв'язатися з ними напряму і забрати якогось котика і собачку до себе. А друга історія байка «Ворона і Чіш», вона про інакшовість, і тут ви можете допомогти дітям, які мають певні особливості і які в цьому не винні. І а, тут ви можете допомогти громадській організації «Особлива майстерня мистецтво для аутизму». А третя історія – це «Оселка і ніж», і вона присвячена військовим, а, які захищають а, Харків і Харківську область. І тут ви можете допомогти харківському підрозділу «Гострі картузи». Також цей маршрут закінчується ще а, тим, що а, ми даємо перелік героїв а, з байок Григорія Савича, а, і закликаємо, а, і ти можеш написати свою власну байку, і десять кращих цих байок ми а, проілюструємо. А, все, дякую за увагу. Така в нас швидка мандрівка вийшла світами Сковороди.
Настя, дякуємо. І ми сподіваємось, що ви приїдете до нас і наживо проведете нам якісь лекції, розкажете про...
Обов'язково, обов'язково. Я з задоволенням одужую і приїду розповідати далі про Сковороду.
Та, тримайтесь, Харкову привіт, Харкову привіт.
Це для мене велика честь. Так, дякую.
Можна окремо?
Так, звичайно, звичайно.
Дивіться, вам всі аплодують.
Так, дякую велике.